Вітаю вас, малята! Продовжуємо цікаву подорож музичним світом. Сьогодні в нас дуже пізнавальне, цікаве заняття. Тож запрошую вас.
Малята, хочу вас познайомити сьогодні з танцем полька. Полька – це старовинний чеський танець, основний рух якого навпівкроки, поєднані приставками. Саме слово полька походить від слова кулька, що по-чеськи означає половина. Є декілька версій виникнення запального танцю. Перша версія – це основа польки, чеський народний танець. Друга – чеський педагог Неруда замилувався селянською дівчиною, яка танцювала і весело наспівувала. Він записав мелодію руху, і незабаром вона стала популярною в танцювальних салонах. Третя версія. Жанр виник у XVI столітті. Його прабатьком був танець буре. Четверта, найпоширеніша версія. Танець придумав викладач Франтішек Гілмер. Насправді ж історія жанру виглядає дуже просто. У ті часи виникло багато танців, схожих на польку. Вони зароджувалися як серед простого народу, так і в аристократичних колах і нерідко змішувалися. Злиття двох танців і стало початком польки. Танець дуже швидко набув поширення у Європі. Кожен народ вносив в чеську польку свій колорит і свої національні риси. Тому виникли різні варіації польки: фінська, білоруська, українська, угорська, німецька, шведська. Полькоманія охопила практично всю Центральну Європу, але особливий фурор танець викликав у парижан. Варто було празькому танцмейстеру виконати польку на сцені Паризького театру, як чутка про новий танець охопила все суспільство. Також польку танцювали за океаном. Правда, хореографія американців відрізнялася від чеського традиційного варіанту. А тепер, малята, пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Італійська полька». Написав композитор Сергій Рахманінов. Уважно послухайте музичний твір та визначте його характер. Музика яка?
Діти, пропоную вам вивчити пісню, яка називається «Це весна».
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, це весна, це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло.
А тепер запрошую вас разом зі мною помузикувати. Для цього вам потрібно взяти відріз будь-якої тканини.